У стоїків є такий цікавий принцип е, amor fati, полюби свою судьбу. І ось е, оцей принцип, до речі, він є в багатьох казках. Тобі треба полюбити своє життя для того, щоб прожити його. Якщо ти його не любиш, то будеш, будеш після цього все життя мучитися. І ось поклик до мандрів – це поклик оцієї судьби, через яку ти повинен пройти. Ви знаєте, ми, українці, дуже цікавий момент проходимо. Бог дав нам якусь таку можливість, відкрив оці двері такі і сказав: ви не вибирали, в які часи жити, але ви їх проживете. І є люди, які пішли на цей поклик. Хтось хотів, когось заставило, а хтось не, досі не визнає всього, що відбувається. Вони кажуть, коли це все закінчиться, або взагалі просто живуть, якби цього не існує. Не існує війни, яка навколо, не існує е, змін, які стали світом з дві тисячі двадцятого року. Я з дві тисячі двадцятого року не читав публічних е, лекцій.